Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка адміністраторам каналу Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Сьогодні таке коротеньке відео. Ось, бо виготовлюю зараз на даний момент. Декілька чоловік замовили ножі типу якут. І мені маленька знову посилочка пройшла. Прийшла з ножнами, тобто з піхвами для тих ножів. Вже деякі з них мені приходили піхви, я вам вже показував одні з них. От. І ще одні я замовив. Ось нещодавно вони до мене прийшли. Не буду казати, який сайт і де я беру, в яких людей. От, у зв'язку з тим, що я не маю звідти, скажімо, якийсь промокод чи якусь знижку звідти. Я купляю, як і ви. От, ну, якщо той сайт захоче зі мною працювати, ну, вони зі мною працюють так, якби мені надсилають, от, піхви до цих ножів. От, і не більше. Якщо захоче зі мною працювати, нема питань, можу оголосити, що за сайт і як він називається. Тобто ножни прийшли, я їх ще не розпаковував. От, і хочу про вас розпакувати і глянути. Так що, кому цікаво, можете подивитися. Так. Трішечки вас нижче опущу. Так, прийшли такі коробочці. Бачу тут, як зазвичай, паперу не шкодують. Ну, ось такі ось ножни. Досить гарні. Тут є вставка дерев'яна, дерев'яний вкладиш всередині. От, клинок деякий, який я з вас показував, у мене вже скований. Просто треба буде підогнати руків'я під ці піхви. Ось так ось вони виглядають. Досить класні.
Тверда шкіра. Тут я не знаю, як сфокусується вкладиш всередині, ну, не буде, може, видно. Ось він є ось тут. Є дренажне відділення. Ось такі гарні ножни. Тверда шкіра і досить, ну, маю на увазі груба шкіра і досить м'яка. Ну, класні. Пахне шкірою. Не можу передати, ну, досить гарно пахне шкірою. Досить гарно. Як я вже зазвичай говорив в нижніх відео, немає часу, коли робити ножни, бо маю деяку другу роботу. От, і наразі працюю з цим сайтом. Я з ними списався, от, і в них буду замовляти. От. А чи захочуть вони, тобто, якусь дати знижку, вони мені не дають знижку, то завжди радий. Ось тако. В них не тільки такі ножни, в них є різні. Ось. Ну, досить класні, гарні. Ось так ось вони виглядають. Тут можна, це підвіс, який тут ви робите таким ось чином, зав'язуєте, і це свобідний підвіс до ремня, до паска там, на пояс. Ну, що можу сказати, щиро дякую вам, що надіслали ці ножни. Ось, якщо з вами спрацюємося, буду дуже вдячний, бо ножі буду кувати типу якутів ще не один раз. Так що, ось такі от ножни, досить симпатичні, гарні, класна шкіра, гарно прошито. Ну, досить класно. Так що, ну, цей ніж в мене не піде, бо це я тоді був кував типу мансі. Він в мене на кухні працює. Моя половина працює тільки з ним на кухні. У мене є нижче відео, як я його робив. Ну, якби буде типу якут ніж, буде чуть інакше виглядати, але і цей також <laughs> вміщається, що саме головне. Ось такі ось ножни, досить гарно.
От, ножі далі я будуть відео, я вам покажу, який вийде з нього руків'я. Там руків'я буде з капу клену, марене. Досить гарне буде руків'я. В процесі вам уже покажу. Так що на сьогодні таке коротеньке відео на рахунок ножнів піхв, як говорять у нас в Україні. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Підписуйтесь на канал. Всім всіх благ. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока. Пока.